Друзі, привіт! З вами я, Таня, і сьогодні я вирішила записати відео про епіпен. Так як у мого сина є алергія на горіхи, і ми зараз проходимо лікування палфорзією, і якраз зараз нам прийшов цей епіпен, я зараз вам його покажу. Дивіться, його присилають в ось такій ось коробочці. Задоволення це не дешеве. Ось, може коштувати від 400 до 1000 доларів. В залежності, чи це original, чи це generic. У нас це generic, і він, звичайно, дешевше. Чого я вам хотіла показати саме це відео? Того, що в цій коробочці нам прийшов трейнер EpiPen. І цей трейнер розповідає, як же ним користуватися. Це ці два епіпени. Я можу вам один дістати, показати. Ось, бачите, це такий футлярчик. Також можна його розкрити, від'єднати. І у футлярчику знаходиться саме цей епіпен. Я його не буду відкривати, але на ньому написано, що він expires September 2025, у вересні 25-го року. Це дуже гарний срок годності, срок дії. Ось. Ну, і як же ним користуватися? Дивіться, ви відкриваєте низ. Ой, sorry. Відкриваєте низ, де знаходиться іголочка, але тут немає голки. І ви тут написано: придавіть цей епіпен через одяг і тримайте 4 секунди. Ви його придавлюєте, нажимаєте 1, 2, 3, 4 і витягуєте. Це так ним користуватися. Раніше в нас такого не було. Нам показували в лікарні, як ним користуватися декілька разів. От, я дуже надіюся, що це відео вам якось буде до згоди, щоб ви з ним могли скористуватися. От, ці два наші новенькі епіпени. Це я синочку один в школу відішлю, а другий я з собою завжди ношу в сумці. Його завжди підписую. А трейнером він має сам спробувати, чи він зможе з ним користуватися. Дякую, що ви подивились моє відео. Це ось такий цей епіпен. От, надіюсь, це комусь пригодиться. Разом до перемоги. Україна понад усе, ми переможемо і Тримаємося, донатимо, допомагаємо, як можемо. Якщо ви ведете адвокацію, якщо ви можете підтримувати Україну в своїй українській церкві, збираєте фанрейзери, робіть все, що можете, бо саме завдяки вам всім наша країна переможе. Надія лише на народ. Ви найкращі і до нових відео. Пока-пока.